Фармадол таблетки від головного болю.
Жорстоко побили через зауваження. В одному з районів столиці двоє підлітків накинулись на пенсіонера-охоронця школи з кулаками. Про це у себе в соцмережах написала донька чоловіка і додала жахаючі фото.
Мого тата-пенсіонера вчора, 12.08.2023 о 22:00 побили 17-річні покидьки, які були в алкогольному стані. Може, ще в якомусь.
Сьогодні ми зустрічаємося з Христиною на тому самому місці, де кривдники познущалися над її батьком. Саме сюди вона разом з чоловіком та другом військовим приїхали після дзвінка матері, яка була свідком побиття.
Сказала: "Крістіна, сталося лихо, батька побили малолетки".
Дівчина розповідає, її батьки працюють разом. Як зазвичай, ввечері робили обхід територією школи, щоб впевнитись, що нікого стороннього немає.
Сюди якраз і йшов цей покидьок, який в головній ролі був. Вот, і він вже йшов з шампуром чи по телефону. По телефону спочатку розмовляв, казав оце ж, ну, некультурними словами по телефону. Папа, як пенсіонер, як всі, мабуть, зробив йому зауваження. Вот, на це він щось йому теж відповів. І потім він сказав: це треба цього старого, блін, мочити.
Чоловік намагався захищатись, та проти двох молодиків його сил не вистачило.
Йому нанесли удари ззаду. От, і вже цей хлопець по голові, після чого батько впав. От, і вони його били, про кількість там, скільки ударів я не буду казати.
Коли Христина приїхала, на місці вже були поліція та швидка. Медики госпіталізували понівеченого чоловіка у лікарню. Там вони виявили в нього зламаний ніс, струс мозку, вибиті передні зуби та велику кількість ссадин по всьому тілу. Поруч з правоохоронцями стояли двоє підлітків, які, за словами матері дівчини, і побили охоронця. Один із них вів себе хамовито, згадує донька постраждалого.
Поліції він відкрито сказав, це було особисто при мені, що вони випили там чи 4 бутилки віскі. І він це спокійно розказав, от, і він сидів з бутилкою, отак от поруч там була бутилка біля нього, він спокійно себе вів. Не людина, яка розуміє, що вона вчинила.
Під дописом Христини зібралось уже чимало коментарів. Деякі люди пишуть про агресивну поведінку хлопців, знають не з чуток.
Знаю цього хлопця, що либу давить. Був один конфлікт, коли він побив самого мовчазного і мирного хлопця з класу, певно, зруйнувавши йому шкільне життя та просто завдавши йому психологічної травми на роки.
Навіть військовий, котрий приїхав підтримати сім'ю Христини, не зміг змусити хлопців одуматись. Та все ж, чи то суспільний резонанс, чи то совість змусила одного з хлопців принести свої вибачення. Щоправда, у них всю провину підліток переклав на свого друга.
Извиняюсь за такую ситуацию неловкую. Извиняюсь за друга, что он такое сделал некрасивое. Извиняюсь перед пострадавшим. Такой ситуации больше не повторится.
Нині поліція хлопців відпустила, проте відкрила кримінальне провадження за статтею «Легкі тілесні ушкодження», покарання за нанесення яких – штраф 850 гривень або ж 200 годин громадських робіт. Жодних інших коментарів стосовно інциденту правоохоронці поки не дають. Тоді як Христина налаштована домогтись для кривдників свого батька суворого покарання. Для цього вони навіть провели судово-медичну експертизу і зняли усі побої. А після того, як вона дізналась, що хлопці займаються боротьбою, і ще одним своїм завданням вважає заборонити їм відвідувати спортгуртки.